Хто би міг подумати, що з дев'ятнадцятирічного футболіста, котрий вперше використає свої кулаки лише після того, як залишить цей спорт через травму, може вийти один з найбільш брутальних боксерів сучасності у хевівейті, з відсотком дострокових перемог в районі дев'яноста п'яти. Так, британська надважка вагова категорія не перестає нас дивувати своїми неочікуваними талантами, адже що не історія, то якесь диво, і на цей раз диво під назвою фабіо Вордлі. Парубок, котрий спершу пішов на бокс лише з ціллю тримати себе у формі. Такі собі фітнес-заняття, які трохи затягнули його, а згодом переросли в дещо більше, наприклад, в підпільні поєдинки. Проте ви не подумайте, нічого кримінального там не було, а навіть навпаки. Саме ті, під назвою «Білі комірці», часто організовувалися з благодійною ціллю, де він, до речі, здобув чотири перемоги, чотири нокаутом. З таким аматорським досвідом, трохи дивним, але який є, Фабіо вирішив перейти у профі, в якому досить швидко знайшов популярність завдяки своєму неймовірному удару. Успіх був настільки непоганий, що вже після свого четвертого поєдинку його в якості спаринг-партнера перед протистоянням з Беллю запросив у свій тренувальний табір до Києва сам Олександр Усик. Вордлі до сьогодні згадує те з посмішкою, оскільки, по-перше, не міг повірити, що на нього так рано звернув увагу сам абсолютний чемпіон, так ще й з України, а не з батьківщини. А по-друге, саме запрошення було написане з помилками, що посіяло в ньому насіння сумніву щодо його правдивості. Однак він все ж ризикнув, залишив свою роботу в залі, так на перші гонорари прожити було нереально, і Вордлі завдяки гарній фізиці підробляв тренером. Та поїхав. Провівши загалом майже вісім тижнів в Україні, за які йому платили близько семисот п'ятдесяти фунтів за кожний. Для нього тоді це були непогані гроші. Того ж року Фабіо побуває у другому таборі свого майбутнього менеджера Діліана Уайта, котрий через деякий час допоможе йому вийти з кар'єрної кризи, взявши під своє крило. Як виявилось, яскраві нокаути та одні перемоги не гарантують тобі велике майбутнє навіть у Британії. У Фабіо були проблеми з командою, з чим він і звернувся до Уайта за допомогою. Під час спарингів вони гарно так здружилися, Діліан тоді був на коні, третій у Британії після Джошуа та Цигана. А тому зв'язки мав. Спершу він просто дав контакти потрібних людей молодому британцю, але вже через декілька хвилин передумав і запропонував свої послуги, якими Фабіо користується і на сьогоднішній день. Вордлі дуже цінує людей, котрі були з ним у найважчі часи, а тому навіть не відмовляється від свого першого тренера, хоча й залучає зараз до табору зіркового Бена Девісона. Як ми бачимо, Діліан не прогадав. Підопічний обійшов свого наставника, принаймні в рейтингу зараз то точно. А після гучних перемог в саудитів над непереможними співвітчизниками взагалі отримав право очолити вечір боксу. Його перший мейн-івент. Спершу поєдинок мав бути проти Міллера, але через проблеми з менеджментом так на сьогодні знайти гарних спеціалістів важче, ніж боксерів. Американець відмовився і на заміну без роздумів погодився вийти непереможний проспект з Австралії, домашній улюбленець Джастіс Хуні. Історія повністю протилежна до британців, оскільки мало того, що Хуні був непоганим аматором, здобув бронзу на чемпіонаті світу, то мав поїхати на Олімпійський, пройшов відбір, але через травму не склалося. Він ще й австралієць, де зараз культ підтримувати абсолютно все своє і всіх своїх. Тим паче таких, котрі в дебютному поєдинку завойовують титул Австралії. Одним словом, заміна вкрай потужна. Не дивлячись на статус аутсайдера у Хуні, за думкою багатьох експертів, поєдинок набагато складніший, ніж був би проти американця. Джастіс молодший, більш технічний та, що найголовніше, голодний на перемоги, особливо після свого невдалого виступу у Саудитів, коли він пітом і кров'ю вирвав собі перемогу у середняка Лерени. Шейхи тоді добряче так розчарувалися в ньому та більше не звали. А тому що це як не найкраща нагода показати їм, що то була лише випадковість, паралельно здолавши їхнього потенційно нового улюбленця. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій британця Фабіо Вордлі проти австралійця Джастіса Хуні. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже нудних поєдинків у цих хлопців майже не буває. Розпочнімо з двадцятишестирічного Хуні, вкрай талановитого та, що найголовніше, технічного парубка. Після Усика його можна сміло ставити на друге місце за цим критерієм, який в той же час доказує, що техніка не панацея. І принаймні в професійному боксі, особливо зараз і особливо в надважкій ваговій категорії, цього замало. З дванадцяти перемог на профіринзі їх могло би бути набагато більше, але Хуні досить рано зіткнувся з серією травм, які трохи вибили його з колії і пригальмували кар'єру. Джастіс має лише сім дострокових перемог. Ніби й непоганий результат, але тільки якщо ми говоримо за нього у вакуумі. Тоді як у нашому випадку на старті кар'єри, так ще й проти мішків, це досить млява статистика. Але це ще півбіди, адже з цих семи половина через зупинку рефері чи здачу. Так, Джастіс абсолютно безударний боксер. І якщо по техніці він може взути майже всіх, то по удару він найгірший з ста п'ятдесяти. Щоб ви розуміли, справи настільки кепські, що скляні хлопці, як, наприклад, Файга Опелу, з опущеними руками дражнять його, закликаючи нападати і не зупинятися. І ніби звичайна справа, понторізів є чи немало, але якщо у випадку з Вордлі вони закінчать приблизно ось так, то Хуні товче тих, поки куток не викине рушник або третій в ринзі не зупинить це знущання. Тим не менш, ламати стереотипи ніколи не пізно. Той же українець довів, що ера гігантів хоча й почалась, але невисокі боксери все ж можуть їм протистояти і досить впевнено. А тому Джастіс, можливо, ще один феномен, який має що показати на противагу своїм недолікам. І показати точно є що. Окрім крутезної, трохи нестандартної техніки, нестандартність якої в більшості проявляється у виборі дистанції, на якій полюбляє боксувати австралієць, а це саме середня та ближня. Погодьтеся, зараз поняття ближня і техніка якось мало поєднуються.
Джастіс може здивувати ще й феноменальною швидкістю, яка вкупі з різноманітністю виливається в чудову серійність та гарний боксерський ай к'ю. Останні два фактори вкрай важливі проти його майбутнього суперника, малодосвідченого Вордлі, брак досвіду якого особливо сильно проявляється саме в уникненні шкоди. Якщо коротко, захист британця стоїть на двох черепахах. Перша – це банальні нирки на реакції, котрі потрібно відмітити проти хлопців, які не знають, що з ними робити, є досить ефективними. Особливо, якщо основна їхня зброя – це прямі удари. Тоді як з більш сильними, чи точніше буде сказати боксерами вищого рівня, працює далеко не завжди так круто. Ну а друга – це банальний блок, звичайний, високо піднятий, настільки простий, наскільки ж і дірявий. І будь-хто, в кого в наявності є аперкот, проходить повз нього як українська мова повз Сирського. Без жартів, але коли Вордлі зустрічається з більш-менш технічним боксером, він завжди закінчує поєдинок з обличчям повністю залитим кров'ю. Чи володіє цим ударом австралієць, питання на кшталт, чи є в Україні корупція? А вже ж, одна з його дистанцій ближня, а тому наявність аперкоту навіть не обговорюється. Проте відмітити його в хуні все ж важко. Попри вкрай багатий арсенал, легше назвати удар, якими Джастіс не володіє, чим тими, що володіє. Аперкот не є його коронним і основним, то точно, на відміну від лівого хука. Поєднання швидкості, таймінгу і комбінаційності Джастіс поєднує його не лише з іншими ударами, але й просто подвоює чи потроює по двох поверхах. Роблять з нього неймовірно грізну зброю. Зброю, яку так ненавидить британець. Річ у тім, що коли Фабіо не тримає руки у блоці, його звичайна стійка виглядає досить розслаблено. Ліва десь біля шортів, тоді як права ніби біля щелепи, але взагалі не захищає її. Трохи занизько. І як вердикт в поєдинку проти співвітчизника Аделаї, боксер, лівий удар якого є не просто основним, а вбивчим, Вордлі зловив, напевно, дев'яносто відсотків всіх викинутих, ледь не кожен, що діставав, хоча до середини вже би міг би адаптуватися, але ні. Таким вмінням не володіє. Тим не менш, тримає британець, дай Боже, жодного разу навіть не був у нокдауні, а тому якщо ліві від такого потужного нокаутера шкоди не нанесли, то ці навіть і не подряпають. Вордлі пропускатиме. Пропускатиме чи немало, не дивлячись на те, що притримуватиметься дальньої дистанції, на якій він останнім часом дивує. Зараз мова йде саме про витягування на себе опонента з наступним провалом та зустрічю правим прямим. Таймінги Вордлі непогані, швидкість також на висоті, хоча на відміну від австралійця вона не постійна, а коливається. Бокс Фабіо базується на різких агресивних зривах, а тому поміж ними він досить спокійний та стоячий боксер, що тим не менш не заважає йому потрібний момент зібратися і досить успішно провести таку аферу. І на цьому фішки не закінчуються. Британець поступив вкрай розумно, взявши за другого тренера до себе Бена, який повністю зробив йому реванш з Кларком. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де виходить ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Той не лише бездоганно вивчив суперника та паттерн його рухів, але придумав чудову стратегію протидії. Як тільки Кларк викине передню руку, Вордлі своєю вмить захопить її та опустить, не лише відкривши голову, але й унеможлививши будь-який захист.
Після чого, мов футболіст у пусті ворота, закине туди потужний прямий. І найцікавіше це те, що я зараз вам не лише описав, що ми спостерігали в ринзі, але й продублював слова Бена, які той сказав прямісінько перед самим поєдинком в роздягальні. Геніальний тренер досі не розуміє його провалу з Джошуа. Одним словом, фішечками Вордлі Хуні не обділить, стратегія на бій однозначно буде, слабкі місця непоміченими не залишаться, а слабких місць у австралійця все ще немало. Адже попри гарну техніку, стилістично він той, хто любить розмінюватись. І хоча Джастіс має захист, може як і підставляти рукавички, так і успішно ниряти під удари, він все рівно пропускає. Пропускає від абсолютно всіх і абсолютно непотрібні удари. Також нехтує рукавичками біля щелепи, стійки в них майже ідентичні, а тому чи попаде Вордлі по ньому, питання не стоїть. Інтрига лише в тому, як саме, по-старому чи з якоюсь родзинкою та чи вистоїть суперник. З одного боку, як і у британця, ідеальна статистика, жодного нокдауну за всю кар'єру і навіть жодної дострокової поразки у аматорах, що вкупі з тим, як він пропускає, свідчить про далеко не скляну голову. А з іншого, його дуже гарно підбив Кевін Лерена. Колишній крузер, який дивом не завершив справу. Так, це був контрудар, але і африканець не б'є як кінь. Лише сорок вісім відсотків дострокових перемог і лише два нокаути за останні п'ять. Яким би не був підступний удар, але реакція на нього все ж вкрай суттєва. Як Джастіс після такого планує витримати гармати, які без перебільшення ламають людям щелепу? Завдяки техніці, досвіду та ай к'ю вони в теорії можуть вивести в ринг зовсім нового Хуні. Проте навіть попри жорсткий упор в захист та пасивність, у Фабіо не було жодного поєдинку, в якому він не відправив би суперника у нокдаун. Не кажучи вже про те, що у сімнадцяти боях з дев'ятнадцяти він їх ще й добив. Надіятися на захист не вийде, боксувати обережно тим паче, на дальній він точно не фаворит попри кращу техніку. А на ближній в будці Вордлі звір ще той. Він не дає безкарно клінчувати раз за разом і, чесно кажучи, ще спірно, де саме британець є менш небезпечним. А беручи до уваги слабку гармату в австралійця, його ідеальні хуки по щелепі Лерена йому пиріжки і гарну стійкість британця, другому нічого не завадить в разі програвання по очкам взірватися, як він вміє, та віддати всього себе. Йти в розмін, пропустити, але й самому донести страшенні удари. Як вердикт, якби поєдинок проводився за аматорським регламентом, з тими рукавичками і тим паче в шоломах, я би без роздумів віддав перемогу проспекту з Австралії. Технічно він здатен, якщо й не проїхатись, то влаштувати Вордлі справжнє пекло. Проте ми не в аматорах. Тут велику роль грають не лише набуті навички, але й вроджені. І по вроджених у Фабіо вони значно кращі. Не знаю, як вам, а мені британець взагалі нагадує молоду версію Джошуа. Трохи корявішу, звісно, але таку саму безжальну машину нокаутів, яка отримує перемогу в цьому протистоянні достроково приблизно у шостому раунді. Друзі, я вам дякую, що додивились до кінця, дякую моїм патреонам Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.